Скоро вже сіяти моркву, садити городи. Є різні способи посадки моркви, пророщування. Я покажу один з способів, яким користуюся я. Він не новий. Беру носочок, я висипаю сюди насіннячко. Це насіннячко дрібненьке. Це багато, я не буду все сіяти. Або можна взяти тканину, яка добре пропускає вологу. Залишаємо в носочку місце для набухання насіннячка та зав'язуємо його вузликом. Носочок обв'язую ниткою і прив'язую до палки. Це для того, щоб пам'ятати, де наш клад. Вибираю на грядці місце, де нічого не саджаю, викопую ямку на штик лопати і викладаю наше насіння. І засипаю. Добре полити і чекаємо. Чекаємо 7-10 днів. Це залежить від температури і погоди, яка у нас буде. Якщо тепла погода і дощі, то насіння швидше почне прокльовуватися. А якщо прохолодно і суха, то й 2 тижні. Цього року я довго не чекала, тому що на подвір'ї вже потепліло. І через тиждень його дістала. Воно ще не проклюнулось, але вже набухло. Висіваємо моркву в прогріту землю, але перед цим добре поливаємо. Стараюсь сіяти не густо, щоб менше проривати.